Вітаю всіх! Пропоную вам, ну, скажімо, традиційно подарунки від неділі, кому що подарує ця неділя другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли наші енергії благосприятливі, що нам подарує цей день. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант — подарунок для вас від неділі. Вісімка пентаклів. Ну, можливо, для того, хто почував себе слабим, можливо, стан здоров'я вам щось там заважав, то у вас є шанс вийти із того стану. Також, можливо, ви забагато працювали або забагато брали на себе обов'язків, коли ви весь час були зайняті, то, можливо, саме в цю неділю ви захочете полінуватися, побалувати себе, відпочити. Ну, тобто ви самі собі дозволите зробити той подарунок. Але ви, вам варто пам'ятати, що в цей день не бажано витрачати фінанси, тому що, ну, це може вас дещо розчарувати. Тож ви підготовлені до, до цих подій і зможете уникнути чогось неприємного. Тож займайтеся собою, більше займайтеся домашніми справами і приділяйте час для свого відпочинку. Так, це був перший варіант. Другий варіант. Другий варіант. П'ятірка дисків говорить про те, що у вас, можливо, на цей день будуть такі події, коли ви також будете себе дещо або балувати, або <clears throat> лінуватися. Можливо, ви будете перепочивати, тому що п'ятірка говорить про те, що ви або прожили певні кризи, кризу, можливо, ви хворіли, і тому у вас наразі так або мало сил для того, щоб ви могли десь активно діяти, або, можливо, просто, ну, у вас щось таке було, <clears throat> що ви втратили свої ресурси і силу. А тому вам на цей день саме для вас буде подарунком те, що ви зможете зрозуміти, будь-який успіх або поразка будуть залежати від тої позиції, яку ви займаєте. Тому пам'ятайте, що кожна наша думка формує нашу реальність. І у будь-якій ситуації, що б там не було, не варто падати духом. Шукайте якісь неординарні рішення, і на цей день ви отримаєте від того задоволення. Ну, тобто, отримаєте задоволення від того, що ви знайдете вирішення якихось питань, або отримаєте задоволення від того, що, ну, ви, можливо, будете такі, знаєте, готові діяти, якісь ризикові дії вживати. Можливо, хтось буде створювати нові зв'язки або взаємозв'язки у своєму матеріальному світі. А тому такий процес для вас принесе задоволення. І третій варіант для вас подарунок.
Шістка жезлів перевернута говорить про те, що ну, щось ви для себе, можливо, в чомусь будете ну, обмежувати себе. Там, де ви хотіли або отримати якусь винагороду, можливо, перемогу, то це буде для вас не наразі. А наразі для вас буде саме те, що, можливо, ви будете відчувати, що втратили свою енергію, або якийсь зовнішній супротив буде відчуватися, або обставини будуть складатися не на вашу користь. Тому, можливо, у вас виникнуть проблеми через інших людей, або відсутність взаєморозуміння. Але саме для вас цей день буде такий, знаєте, коли ви зрозумієте, якщо ви будете прикладати зусилля, то вони дадуть свої результати. І в цей день для вас буде подарунком те, що ви зможете зрозуміти, якщо ви цінуєте інших людей, допомагаєте їм, надаєте підтримку, то і будете отримувати те саме навзаєм. Тобто, на що ви будете сподіватися, те у вас і відбудеться. Тож, навчайтесь керувати своїми енергетичними потоками і пам'ятайте про баланс. Брати і давати. Ви повинні брати рівно стільки, скільки ви даєте навзаєм. І давати рівно стільки, скільки ви отримуєте для себе. Тож, для вас от такий буде подарунок від неділі. А я бажаю всім, хай ваша неділя буде, як завжди, найкращими енергіями, подіями і почуттями.